Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets або Волністік TV, і зараз я вам хочу розказати, чому не можна папужкам в клітку ставити дзеркало. Ось дивіться, папужка знайшов просто телефон і бачить там своє відображення. І вже дуже сильно зацікавлений, починає щось там спілкування якесь, да? Зараз я вам покажу приклад. Ось я ставлю дзеркало. І що одразу буде відбуватися? Папужка, звісно, зацікавився, він підходить, він починає клювати клювіком в клювік. Зараз почне лапкою трогати. Він зараз думає, що це інший папужка. Він не розуміє, що це його відображення. Він намагається зараз якось домовитись, почати спілкування. І так як папужки дуже соціальні, вони люблять спілкування. Якщо у нього немає пари, він обов'язково буде намагатися спілкуватися з людиною. От. Ну, якщо, звісно, до того людина його не лякала, не було якихось інцидентів типу намагання <laughs> витягти з клітки, привчити насильно і так далі, брати в руки. От, тоді, звісно, папужка може боятися людину. Але якщо у вас нормальні відносини, то він буде схильний більше спілкуватися з вами, якщо, звісно, в нього немає дзеркала. Якщо дзеркало в клітці є, папужка зациклюється на дзеркалі, він повністю зосереджен на дзеркалі, на спілкуванні з собі подібним. Якщо в нього нема пари, то, звісно, він буде шукати спілкування от таким чином. Це дуже сильно впливає на психіку. Папужка стає таким знервованим, тому що, ну, звісно, він хоче якогось спілкування у відповідь, а цього не відбувається. Тобто він починає злитися спочатку, клювати те дзеркало, потім може почати у нього проявлятися поведінка така гормональна, скажімо, у нього виробляються гормони, може звужувати око, зрачок. От ви могли спостерігати, як папужка підходить до дзеркала, торкається лапкою, клює, може почати годувати своє відображення. От, і це така поведінка свідчить про загравання до протилежної статі. І таким чином у папужки збивається гормональний фон. Це негативно впливає як на поведінку в цілому, так на здоров'я, на психологічний стан. Тобто це не просто така гра, знаєте, що йому цікаво, він собі там чимось зайнятий. Це, типу, прикольно, да? І спостерігаємо ми, як папужка веселиться. Але насправді це дуже погано впливає на його стан.
Тому я не раджу вам ставити дзеркало в клітку. От зараз, дивіться, він починає все більше і більше загравати. Ось починається така типова поведінка. Зараз може ще почати годувати. Лапка пішла, зрачок звужується. Це типова поведінка хлопчика до дівчинки. Так от скажемо. І тут, бачите, відображення у нього і там. Зараз я одне приберу. Тож, прибирайте дзеркало з кліток, не залишайте в кімнаті, де папужка, отак от дзеркало, до якого він може підійти. Я прибираю завжди такі дзеркала. Там у мене стоїть велике дзеркало, але він якось його <laughs> не знає про нього. В коридорі буває, він прилітає і сідає на дзеркало і починає заглядати в нього. Але там я вже не можу прибрати дзеркало, взагалі ж <laughs> по всій хаті є дзеркала, неможливо все прибрати, але він там не проводить постійно час. Якщо він туди прилітає, я його прибираю, ввожу в іншу кімнату, тобто я не провокую от таку його поведінку. І вам не раджу, якщо у вас є дзеркальце в клітці, прибирайте, вішайте іграшки, проводьте більше часу зі своїм папушком, розмовляйте, можете включати якесь радіо йому, щоб щось розмовляло, там телевізор, планшет, не знаю, включайте, щоб йому було не сумно. Якщо молоденький папушка, то йому треба більше спілкування. От Тоші вже 11,5 років, тому він вже менш активний такий папушка. Але от якщо поставити дзеркало, він буде, звісно, активнішим. І може це було б прикольніше, і йому, типу, мені б здавалося, що він спілкується з кимось, і йому там не сумно. Але це таке оманливе відчуття. Насправді це не так, насправді це такий досить великий збій, бо дійсно папушка не знає, що то він. Він думає, що то його сородич. І уявляєте, він намагається до того сородича звернутися, поспілкуватися, позагравати, хоче йому почухати йому там шийку, да, як вони люблять один одному робити. А той взагалі не відповідає. Тобто папушка починає хвилюватися з цього приводу, думає, що з ним щось не так, він не подобається. Я не знаю, що там він насправді думає, але явно це неприродня поведінка у відповідь, коли там просто дзеркало. Ну, бачите, я не провокую то, що дзеркалом постійно, ну, типу, немає в його житті дзеркала. Тому він навіть зараз і відійшов. Це дуже дивно. Я насправді не очікувала. Я думала, що він зараз від нього просто не буде відходити. А він такий молодець. Да? Він знає, що тут я є, йому <laughs> зі мною цікавіше. Я сподіваюся. От. Ось Тошина клітка.
В принципі, там немає якихось багато іграшок, дзеркала, звісно, немає, але це через те, що у нього є інші забавинки. Він у мене у свободному виголі. Я його не тримаю в клітці, клітка постійно відкрита, і він може проводити час десь. От, літає тут, зі мною спілкується, да? Тож, іди сюди. От там. От любить, звісно, він на телефоні посидіть, позаглядати. Особливо, якщо він включений, він там лапками щось перемикає навіть, да? <laughs> Ютубчик собі перемикає. От, і це, ну, зовсім інше, це не дзеркало. От. А от таке саме дзеркало-дзеркало завжди у мене от в такому <laughs> стані. Да? І теж до нього доступу немає. І вам того самого бажаю. Більше про це можна почитати в інтернеті, просто статті на форумі. От. Але я думаю, що ті інформації, яку я вам дала, в принципі, теж достатньо, щоб зрозуміти, для чого треба прибрати і чому не можна ставити дзеркало, особливо в клітці з вашим папужкою. Кому сподобалось це відео, було корисним, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. А Тоша вам каже бувай і іде гуляти по своїм гойдалкам всяким, да? От там дуже любить сидіти. І гризти паличку дуже любить, да? Обгризає кору, точить клювик, нігтики. Це дуже йому подобається. Ось тут любить сидіти. Да. Ось тут любить сидіти. Але оце його найулюбленіше місце.